Мир Господній вам. Ви знаєте, я думаю, що сьогодні дуже важливо говорити за Ісуса Христа. Я думаю, що ви зі мною згідні. Наближається той день згадування чи Пасхи. Ви знаєте, ізраїльський народ, для них Пасха свого часу, та й зараз, то було важливе свято. Я поясню чому. Ізраїльський народ, він був в рабстві в Єгипта. Їм було важко там жити. Цей народ терпів роботи всякі, терпів знущання, приниження. Їм було важко. Цілий народ був в рабстві. Цілий народ. І ви знаєте, і хто міг спасти цей народ, якщо не Бог? Бог приходить до тих людей і показує їм вихід. Ви знаєте, вони виходять з Єгипту, виходять з того рабства. І на спомин про ті всі події вони святкували і дотепер святкують Пасху, що їх вивів Бог з того рабства, з тих тяжких умов, дав їм будучність, захистив їх від ангела-губителя, коли ходив ангел-губитель по домам. Ви знаєте, проходить якийсь час. Господь має план спасати весь світ. Господь посилає, Бог Отець посилає свого Сина Ісуса Христа на землю. Ісус доносить свою волю до людей, Божу волю, волю Отця. І Він йде в той самий день, коли була Пасха, Він йде і помирає на хресті. І стає Пасхою за весь світ, за тебе і за мене. Ви знаєте, наскільки це цінно, Він віддає своє життя. Він не віддає два коня, чи 10 домів, чи 3 міста, чи якусь країну. Ні, він віддає своє життя, саме цінне, що є. Страждає, з нього стікає кров, але він це все робить для людей планети, для тих, хто почує це добре слово і зверне на нього увагу.
Ви знаєте, зараз це добра звістка, що Христос хоче спасати, що Бог хоче спасати, вона лунає по всій землі. Всі <clears throat> люди знають, що є Ісус Христос, чи майже всі. Знають, що таке любов, знають, що таке добро. Знають, як правильно жити, знають, що не можна вбивати. А так, як казав Тарас на початку, подивишся кругом, там вбивають, там ненавидять, але всі знають. Там обкрадають, там ще чимось займаються, якимись обманами. Але ж всі знають. Чи звернули всі люди увагу на те, що зробив Ісус Христос? Ви знаєте, якщо людина живе так, як їй подобається, вона не цінує тим, що зробив Христос. Він зробив дуже багато. Зробив все, щоб ти і я могли спастися, могли спасатися. <clears throat> Ви знаєте, чи будемо ми це цінити, чи ні, це залежить повністю від нас. Повністю від нас. Ви знаєте, коли людина хоче жити, а людина хвора, але вона хоче жити, вона буде шукати всі способи, щоб їй залишитись живою. Для прикладу візьмемо, хтось має там, можливо, якийсь рак чи ще щось. Людина готова продати автомобіль, квартиру продати, бо наша їй квартира, якщо вона помре, їй і так та квартира не потрібна. Вона готова лишити роботи, вона готова все лишити, лиш би лишитися живим, бо вона хоче жити. Вона готова для того робити все, щоб лишитися живим. Ви б хотіли мати вічне життя? Ви знаєте, як виглядає людина, яка хоче жити, а нічого для того не робить, яка лежить, їй треба лікуватися, я хочу жити, але я нічого не буду робити. Це дивно виглядає. Ви знаєте, якщо ми хочемо мати вічне життя з Христом, ми маємо старатися, щоб бути з Ним. Я вже про це говорив, залежить від нас, наскільки ми будемо цінувати. Ісус Христос був впійманий фарисеями, римськими воїнами, його ув'язнили. Ви знаєте, наближалася ця Пасха в той час, і в них був такий звичай відпускати одного ув'язненого. І приводять Ісуса, приводять Варавву, розбійника.
Не просто розбійника, в Матвія написано, що відомий розбійник. Він був відомий, всі знали, що він розбійник. Не то, що догадувались, може розбійник, може не розбійник. Всі знали, що він розбійник. Приводять Варавву, приводять Ісуса Христа. Там стоїть таке запитання перед народом, який слухає. Кого вам відпустити на це свято? Варавву розбійника чи Ісуса Христа? Кого би ви хотіли бачити? Та Ісуса, це нормально. Проповідує, добрі справи робить, ісціляє. Чого би іншого? Народ кричить: відпусти нам Варавву! Варавву відпусти розбійника! Як думаєте, ці люди цінували Ісусом Христом на той час, говорячи такі слова? Варавву нам відпусти, хай ходить, хай, умовно кажучи, робить далі недобрі справи, бандитизмом займається. А того праведника якогось, що там проповідує, суди його, на хрест розіпни. Наскільки ті люди шанували Христа? Ви знаєте, це було колись, але подивитися на зараз. Чи люди шанують Христа? Ісус каже, робіть добро, не вбивайте один одного, любіть один одного. Люди не слухаються. Чи є це шанування Христа? Люди не знають того, що говорив Ісус, чи є це шанування Христа? Якщо ти ніколи не чув, що Нагорної проповіді, чи притчі якоїсь, що Ісус розказував, чи є це шанування Христа? Ви знаєте, на сьогоднішній день, що би хто не говорив, що би хто не думав, в нас нема іншої дороги, щоб спастися. На землі такої дороги нема. І дуже шкода людей, які думають, що є якась інша дорога. Які думають, мені не потрібен Христос, я й сам знаю, як жити. А що він мені зробив, а для чого, а що? Ви знаєте, нема іншої дороги. Тому якщо ми хочемо жити вічно, якщо ми хочемо бути з Ним, нам треба мати частку з Ним. Він, коли віддав свою плоть, свою кров за нас, Він сказав, будете робити на згадку про мене, будете їсти опрісноки, хліб, пити вино, це буде прообраз крові. І хто не буде цього робити, той не має в собі життя.
Немає спасіння. І це важливо. Можна думати, та я якось іншим боком обійду, іншим шляхом. Якось мені вийде. Ви знаєте, коли Ісус підперезався і пішов умивати ноги, Петро каже, та ніколи ти мені не умиєш ніг. Він каже, якщо Ісус говорить, якщо я не умию, ти не будеш мати частки зі мною. Частки. Якщо Ісус не очистить, якщо Ісус тебе не спасе, дивимося глибше. Частки з Ним ніхто з нас не буде мати. Але це для нас важливо, ми би всі хотіли, я би хотів мати частку з Ісусом. Я не знаю, про що думаєте ви, я думаю так само, як і я. Ми би всі хотіли мати частку з Ісусом. Бо інша частка – це муки, страждання і покарання за недобрі справи, які ти тут не робиш на землі. Тому частка з Ісусом, вона дуже важлива. Але нею можна нехтувати. Можна ставитися як-небудь. Ви знаєте, ми в це свято, в цей радісний день, подячний день приймаємо хліб, вино. І це є прообразом. І <clears throat> дуже важливо розуміти, що важливо то, що в твоєму серці. Важливо, як ти до того відносишся. Тому що можна жити як-небудь і прийти, і десь прийняти і хліб, і вино. Найти таке місце можна. Можна знайти якось. Але якщо в серці ти не оцінив то, що зробив для тебе Ісус Христос, це не допоможе тобі. Якщо я чи хтось з вас не оцінив те, що зробив Ісус Христос для нас, і прийшов, прийняв хліб, вино, це тобі не допоможе. Бо важливо цінувати. Ви знаєте, віддати життя – це дуже цінно. Це не щось матеріальне, це не щось, що можна купити, продати. Ісус віддає своє життя. І Бог йому не давав обезболення якесь, щоб той час він там ті години на хресті і до того провів з якимось обезболюючим, <clears throat> що він не відчував болі. Такого не було, він відчував біль.
Його боліли ті рани, ті удари. То, що було важко дихати на хресті. Бо коли ти висиш на жарі, тобі важко дихати. Тіло тягнеться вниз, грудна клітка стискається, важко дихати людині. Кров стікає, жара, пити не дають води. Людина мучається, людині важко. Ісусові теж було важко. Йому Бог не давав знеболююче. І це все Він згодився добровільно, щоб допомогти всім нам. Як думаєте, потрібно ж оцінити і шанувати такого Господа, який готовий страждати так сильно за кожного з нас, проливати кров? Знаєте, багато людей не знають, як мені жити, що мені робити, як мені спасатися. Для того і прийшов Ісус і розказує, як спасатися, як жити. Тільки тобі потрібно цим поцікавитися. Колись Ісус приходить до самарянки, вона теж не знала. Вона каже, має прийти Месія, Він нам розкаже, як жити. Наші батьки кажуть, поклонятися тут. Юдеї кажуть, йдіть поклоняйтеся в Єрусалим. Ми не знаємо. Ісус відповідає їй, що істинні поклонники будуть поклонятися в дусі і істині. Він їй говорить, я і є той Месія. Він їй говорить. Він їй показує шлях. Ви знаєте, в прообразі її він показує шлях всім людям без виключення, хто хоче поцікавитись тим шляхом. Але я можу не цікавитися. Я можу жити так, як всі. Я можу цікавитися тільки от то, що я бачу метр біля себе. Я не буду думати, що на мене чекає завтра. А можливо, прилетить ракета і все, і настало завтра вічність твоя. Але я не буду думати, я буду собі жити, буду думати тільки за роботу, за своїх дітей і все. Мене більше нічого не цікавить, мене ніхто не цікавить. Нічого не цікавить. Але важливо подумати, що буде з тобою, бо душа є вічна. Ви знаєте, тіло наше загине, його положать в землю, але душа, вона буде жити і свого часу. Вона буде або з Богом, або буде там не в доброму місці. Уявіть собі, навіть якщо ви жили недобре на землі, ваша душа все одно продовжує жити після цього життя. Нема різниці. Чи ти був праведник, чи ти був грішний, ти продовжуєш жити вічно. Але де ти будеш?
Що з тобою буде, то залежить від тебе. Ти маєш зробити свій вибір. Ісус нікого на силу не тягне. Знаєте, коли учні хотіли покинути, Ісус каже, може і ви мене покинете? Ну, які проблеми? Як хочете, то ваше життя вам вибирати. Хочете і ви ідіть, а хочете, приходьте до мене. Кожен має цей вибір. Ви знаєте, я би хотів, щоб ми не тільки наближаючись до згадування, до Пасхи, цінили Ісусом Христом. Я би хотів, щоб я і ми вміли цінувати Ним завжди. Бо Пасха – це свято, це, умовно кажучи, це підтвердження, що ти своє життя провадиш з Ним цілий рік, весь час. Це як підтвердження. Я би хотів, щоб в нас цілий рік було в серці: Боже, дякуємо Тобі, що Ти за нас вмирав, що Ти нам даєш будучність, вічне життя. Я би хотів, щоб ви потішились також в цей час. Бо без Христа не знати, що було би з нами. А з Христом ми маємо вічне життя. Він нам обіцяє. Тому я вас прошу, також радійте в Господі. Навіть якщо наше життя закінчиться завтра чи сьогодні, але ми з Ісусом Христом, ми продовжуємо жити. Продовжуємо жити в доброті, в любові, в добрих умовах, в радості з Господом. Тому потішайте себе такою думкою. Потішайте, що якщо ви, можливо, не бачите своїх рідних, хтось, може, вже відійшов, то прийде час, що ви їх побачите. Бо ми там на небі зустрінемося з ними і з тими людьми, які любили Господа. Ми і з рідними зустрінемося, і з браттями, яких, можливо, вже нема. І нам буде добре. Це все Бог обіцяє тим, хто любить Його, хто цінує ним. Він свою обіцянку виконає обов'язково, іншого і бути не може. Його слово тверде. Хай вас всіх Бог благословить, помолимося разом до Нього, попросимо Його милості і любові.